Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На вихідних у багатьох областях України буде змінюватись погода. А зараз дізнаємось про це детальніше. Отже, на вихідних ускладнення погодних умов. Опади змішаної фази, а температура у денні години залишатиметься вище 0 градусів. Вже завтра у західних областях очікується значний сніг, у південних областях помірні дощі. Оскільки температура повітря в денні години вище 0 градусів, тому сніг переходитиме у мокрий сніг, що спричинить його налипання. Також зверніть увагу, що інтенсивність опадів та перехід температури через нуль ускладнять погодні умови на дорогах. Буде зниження видимість, а також дороги будуть слизькими через ожеледицю. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 0-5 тепла. На півдні країни вночі 1-6 тепла, вденні години 5-11. В Карпатах вночі та вдень 1-6 морозу. У неділю у південній частині значні опади, переважно у вигляді дощу. Вдень у більшості центральних та східних областей помірний дощ та сніг. Температура вночі 1-6 морозу, вдень близько 0 градусів. На Закарпатті та заході країни вже дещо тепліше, до плюс 5. Найтепліше залишатиметься на півдні країни 1-7 тепла. Звертаємо вашу увагу на те, що очікуються пориви вітру завтра у південних областях, місцями у центральних областях, а в неділю і у східних областях до 15-20 метрів за секунду. У неділю у південно-східній частині України можливе посилення вітру до 25 метрів за секунду. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.